31 відносно громадянки України Віоли Тарасюк. Особиста інформація: Віола Тарасюк, стать дівчина, дата народження 16.06.2000 рік, громадянство України, місце реєстрації Київ, яка порушила Кримінальний кодекс України, а саме статтю 166 частину 1. Генеральний прокурор Андрій Хідейоші повідомляє про те, що 12.11.2024 перевіряв звіти бізнесменів про сплату податків в казну. На жаль, Віола Тарасюк не подала свій звіт, тим самим не сплатила податок та порушила статтю раніше сказану. Надаю слово стороні обвинувачення, а саме Андрію Хідейоші.
Я, Андрій Хідейоші, генеральний прокурор, повністю згоден з вашими словами, пане суддя. Також хочу додати до того, що дана особа не з'явилася на судове засідання та не повідомлена, по якій причині вона не може з'явитися. Прошу це також прийняти до факту та зробити певні дії. Дякую.
Добре, вислухавши сторону обвинувачення, надаю слово адвокату державному, а саме Віктору Рибецькому. Добре, тоді окружний суд у складі окружного судді Станіслава Кравченко виносить вердикт, а саме задовольнити сторону обвинувачення та взяти до уваги обтяжуючі обставини Віоли Тарасюк, а саме неявка на засідання суду, та призначити штраф у розмірі 3 мільйонів гривень та блокування рахунку. Рішення окружного суду може бути оскаржено в апеляційному на протязі 14 днів. Всім дякую присутнім. Судове засідання оголошується завершеним.